Житомир вже втретє стає центром, де збираються найсильніші гімнасти-юніори України. І не даремно, адже умови для проведення змагань в нашому обласному центрі створені чи не найкращі в Україні, переконані організатори.
Ми все зробимо, щоб ці змагання пройшли на достатньо високому організаційному рівні. Ми з Тетяною Володимирівною домовилися, що такі змагання будуть постійними і системними у Житомирі, тому що вона мені сказала такі слова, що так, як приймають нас у Житомирі, ніде не приймають. Тут люблять вид спорту, люблять всіх вас.
Серед гімнасток, які беруть участь у чемпіонаті, чимало досвідчених, не дивлячись на юний вік спортсменок, і мають за плечима не одну нагороду.
Едем во Францию 21 мая. Были в Чехии, были в Австрии, были в разных странах.
Я приехала в Житомир с Донецка и хочу завоевать золотую медаль.
Особенность в том, что здесь надо все сделать очень быстро и артистично. То есть, если в спортивной гимнастике можно подготовиться к элементу, сделать элемент, выдохнуть и настраиваться на следующий элемент, то здесь такой возможности нет. Здесь уровень выступления, скорость движений 160 ударов в минуту, музыка, и под эту музыку надо успеть все сделать. Поэтому особенность – это скоростная выносливость, это гибкость, сила, которая выполняется на большой скорости.
На урочистій церемонії відкриття чемпіонату юних спортсменів прийшли привітати почесні гості, представники обласної адміністрації та ради, які побажали учасникам змагань вдалих виступів, подальших спортивних досягнень та перемог.
Житомирської обласної державної адміністрації Сергія Миколайовича Рижука бажаю усім учасникам, спортсменам перемоги. Бажаю, щоб від Житомира у вас залишилися тільки добрі і гарні враження. І важко, щоб на цих змаганнях було тільки суддівській колегії, оскільки рівень учасників має бути таким, і я переконаний, що він таким буде, що дійсно суддям буде нелегко визначати найкращих.
Перші переможці у кількох видах змагань отримали грамоти та медалі, серед яких чимало житомирських гімнастів. Змагання триватимуть 2 дні.